Ну що, німецька якість. Audi. Audi A6 C6. Коротше, де воно? Салінблок порватий. Порватий, та сторона так же само. Рідного пробіга, не знаю, скручений, не скручений, 230 тисяч було. Машина приїхала в ідеалі по ходовій з-за границі. Побачила Україну, наші дороги. Салінблоком переднім хана, отбойники трухляві. Амар витік. Другий амортизатор. Ось сюди воно. Тоже витік. Салінблоком хана. О, де там ще? Що я ще хотів показати? Цим салінблоком хана. Оце що значить українські дороги. Даже німецький автомобіль здається. Цим салінблоком верхнім, де вона? Все ближче покажу. Порваті. Хана, монтировочку догнав, геть одірвалася. Так що побачимо ще, скільки німецька якість продержиться на наших дорогах. Все, всім пока.